Я вже третій раз піднімаю за літо питання, тільки почалося літо, питання про ремонт шкільних автобусів.
Не будемо.
І я знаю, що ситуація плачевна. Так чи ні? Я попросив освіту. Коли, коли за моєю пропозицією ми виділили мільйон, пам'ятаєте, да, в позаминулому році, мільйон гривень на ремонт. Коли я потім поцікавився результатами цього ремонту, вияснилося, що навіть їх, ну, впритик, да, ви просто, скажімо так, косметично привели їх до ладу. перше вересня, я так думаю, місяців через три буде. Але автобуси з більшості свої не поремонтовані.
Ну, найнеобхідніше, в принципі, ми стараємось ремонтувати.
Ну, це таке, щоб тільки не впало, да.
Що по автобусах в даній ситуації? Бо депутат каже, що автобуси...
Тому я пропоную.
У нас е, інженер-механік, він подав е, лист е, по кожному автобусу, по кожному закладу.
Ну, ось по тому другому автобусу, по здоровому, сто двадцять тисяч на колеса пос- потратили, ось уже закупляють.
Ви скажіть їхній стан зараз. Який їхній стан? Депутат каже, що вони недієздатні.
Якщо оцінювати
Незадовільно.
Незадовільні. Що?
Незадовільно. Це возимо дітей. Тому я пропоную виділити двісті тисяч гривень за рахунок перерозподілу коштів з укриття.
О, Боже, опять укриття.
Так.
Та ні, ну.
А там двісті тисяч це невелика.
Та лучше з виконкому, скажи.
Получше з виконкому.
Так.
Да, да.
Скажи.
Це невелика сума.
Із учителів.
Я думаю, перекрити
Ні.
А
двісті тисяч
Учителів
чого ні?
зможемо завжди.
вже, а нема. А звідки з учителів?
На хоча б поточний ремонт шкільних автобусів.
Субвенції. Я нічого у вас не беру, я тільки субвенцію беру.
Це перша пропозиція. Друга пропозиція. Наскільки мені відомо, харчоблок Семенівської ен ве ка номер один плита не працює зовсім. Всі чотири конфорки.
номер два.
М?
Номер два.
Чи номер два, да, вибачаюсь. Номер два.
Ні, не, там е, із двох плит працює чотири там.
Три не працює.
Да. Ну, треба чотири конфорки.
І, духов... і паровий шкаф.
Я подивився, приблизна вартість конфорки чотири тисячі гривень. І установка десь близько двадцяти тисяч гривень. Також виділити двадцять тисяч гривень на закупівлю, вони там матеріалами, це ж вони не ремонт будуть робити, а купляти, я так розумію, конфорки для харчоблоку ліцею номер два. Оце дві такі пропозиції за рахунок того ж перерозподілу.
Е, ну, я, наприклад, Валерій Євгенович, з вами не погоджуюся через те, що із укриття е, е, смикать гроші не можна.
Почекайте.
Я... Ну, що ж, що тут чекать? Ви, о, от, е, я не знаю, відділ освіти отримали вже документи з е, упра- обласного управління, ні? Про те, що якщо не бу-, якщо не буде укриття,
Ти записав?
Укриття.
то школа, е, працюватиме тільки н-, о-, онлайн. А в нас по великому рахунку у територіальній громаді жодного укриття нема.
Лариса, Лариса, Лариса Михайловна, а для того, а для того, щоб е, почати ремонт укриття, треба ще роз, е, робити коригування проєкту.
То треба ж, може, хоч одне робити? А поки ж ми будемо його коригувати, Валерій Євгенійович?
А це ж не до мене питання, а, а треба робити коригування.
Так, колеги, ставимо на голосування.
сто п'ятнадцять разів уже робили.
Тому в цьому році, тому в цьому році нічого не розпочнеться.
Змінюються Д Б Н, не ми винуваті за ці перевиконання.
От я вам розкажу.
І я вам хочу сказати, навіть якщо ми виділили
Будь ласка.
двісті тисяч гривень перерозподілу коштів.
п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, то в нас немає до чого нам виділяти. Нам ніхто не виділяє першу суму.
Да. І двадцять тисяч.
Ще в кого питання, будь ласка.
Поточний ремонт шкільних
У мене
Це вже
автобусів.
питання е, по
намучимось.
Правильно?
укриттю, я повністю підтримую Ларису Михайловну. двадцять другий рік виділили гроші на укриття, літом роздерибанили. двадцять третій рік виділили на укриття, роздерибанили. Якщо зараз хоч заліземо туди на копійку, його не буде. Ви, кожен господар, як дома щось хоче будувати, чи на підприємстві, концентрує гроші, чи так, начав з нуля.
Володимир, ви хочете, щоб вони впали на
Так от,
Валерій.
рахунок котловий, да?
вони будуть, ці гроші, на освіті, Валерій Іванович.
Ну, вони впадуть потім.
Вони на освіті, і їх ніхто не займає. Якщо виграють вони в дрім, буде хорошо. Якщо не виграють, з наступного бюджету
А автобус?
Хорошо.
добавимо і робитимемо укриття. Но не залишайте без перспективи дітей Семенівської громади.
Правильно. А плити хай в школі не роблять, а автобуси хай не їздять.
Не залишайте перспективи
Шукайте
Питань нема.
Валерій,
дітей
другі
внесіть, е,
Семенівської громади.
шляхи.
Дякую.
підскажіть.
Це буде рахунок перерозподілу коштів з укриття на поточний ремонт шкільних автобусів.
Кошти. Да. Да. І двадцять тисяч гривень на закупівлю запчастини до плит, до харчоблоку ліцею номер два.
Виділити двадцять тисяч. Да, комфорт, ну, комфорт.
Ми ось зовсім недавно взяли, потратили на харчоблок тільки на те, щоб зробити е, технічну, зараз подивлюся в мене, ага, щоб зробити технічне обстеження харчоблоку ліцею номер один, зовсім недавно ви перечислили сімдесят дев'ять двісті, ну сімдесят дев'ять сто дев'яносто шість, правильно? І зробила знаменита фірма «Удай Плюс», там далі можна цілий хвіст за нею писати, так? На «Удай Плюс» перечислили.
Ставимо на голосування.
От на це гроші є. А те, що автобус не їздить, те, що конфорка не робить нічого.
Валерійович, я не проти конфорок і не проти
Пані Володимире,
Друзі, ставимо на
автобуса. Я проти
а скажіть, будь
голосування.
того, щоб, з- щоб лізли у о, ці гроші, де на укриття.
ласка, є оці гроші у вас? Ви можете е, комфорки до першого Голосуємо.
Я проти того, щоб дітей залишали без
Лариса Михайловна.
Ви як хочете, можете не
укриття.
Йде.
голосувати. Вам не треба, то й не треба.
Ну, у нас зараз є там на двадцять два сорок п'ятсот.
Рішення не прийнято.
Скільки?